Поза тим, в мене ще є одна цікава пропозиція для волинських ЗМІ, зокрема для телерадіокомпанії Волинської державної Аверсу. Може бути це навіть за участю наших студентів, оскільки я навчаю студентів-журналістів. Використати, використати досвід дві тисячі шостого року, він був досить короткий, коли був ювілей Франка. І тоді Національна компанія України, яка зараз має зовсім інше обличчя, У Т один так зване, вони використовували такі короткі ліричні замальовки, коли фрагменти малознаних творів Франка читали люди, яких любить молодь. Наприклад, це був Святослав Вакарчук, Олег Скрипка. І це були буквально двадцять-тридцять секунд до хвилини такі от ліричні моменти, короткі поетичні рядки, надзвичайно актуальні і глибокі. І можна було би це зробити як такі, ну, вставки між програмами, для того, щоб слово Шевченка доходило до кожної людини, не тільки для освітніх закладів, для митців, а до кожної людини, яка просто дивиться телебачення.
Зібрати дорослих, хто читає, чимало дорослих читає, аматорів і професіоналів сцени, дорослих.
І студенти можуть при цьому
Зібрати дітей, хто читає, адже ціла, ціла куча конкурсів була проведена, ці діти в реєстрі, вони є. Вони ще в школах навчаються, хтось в вузах навчається. Переможці конкурсів. Взагалі, хто читає Шевченка з душею. Це вже не важливо тут, якби. Але мають читати волиняни. Волиняни, волиняни. Класна ідея, мені подобається. Зінтегрувати тільки треба. Ну, заформалізувати при, при потребі. У всякому разі дати телебаченню одному, другому, третьому списки людей, адреси, списки людей, які це роблять. А далі вже справа техніки. Покликали, попрацювали і, і в ефір, і на телебачення. Хороша ідея. Спасибі вам.